Візуалізація з'їдає ваш прибуток. Знайомо ж, правда? Сьогодні я поділюся нашим кейсом з практики, де ми створили альбом для інвесторів житлового комплексу і, використовуючи штучний інтелект, змогли оптимізувати бюджет на його розробку і заощадити на візуалізаціях близько 5000 доларів. Привіт! Мене звати Ольвія Біган, я архітекторка і співвласниця архітектурної студії і навчального центру Bihan Architects. У цьому відео я покажу не лише фінальний результат, який у нас вийшов, а й розкажу, як саме ми до нього прийшли. Ми разом з вами порахуємо конкретні цифри і подивимося, за рахунок чого наше рішення спрацювало ефективно. Я запрошую вас дивитися це відео до кінця обов'язково, щоб зробити власні висновки і забрати для себе корисні рішення. Коли ми говоримо з вами про проєктування, чи то архітектурне, чи дизайн, ми дуже часто сприймаємо це як чисту творчість. Ну, типу, естетика, картинка, щоб було ідеально, щоб все виглядало красивенько, зручненько. І це нормально, бо більшість із нас саме за цим і прийшли у цю професію. Проблема починається там, де це проєктування так і залишається тільки творчістю і не стає бізнесом. Тоді з'являється усім нам добре відома класична історія. Багато роботи, багато відповідальності, багато втоми, а грошей не так багато, як хочеться. Починаються розмови про те, що ринок не платить, замовники не цінують, бюджети маленькі. Але я хочу зафіксувати одну базову штуку. Проєкт – це завжди ресурси. Час, гроші, команди, інструменти. І якщо ми хочемо з вами стабільну, рентабельну практику, нам потрібно вмикати в собі не лише архітектора чи дизайнера, а ще й підприємця. Того, котрий вміє рахувати, приймати рішення, брати відповідальність за ті наслідки після рішень. Тому оптимізація – це ні в якому разі не зробити гірше. І це не економія заради економії. Це про доцільність використання ресурсів. Про розуміння, де справді варто вкластися максимально, а де можна зробити справді розумніше, швидше і при цьому не втратити якість. Особливо це важливо на ранніх етапах, коли проєкт іще на етапі тільки розробки, а ресурсів вже потрібно вкладати багато. Бо ми з вами творчі люди, ми дуже часто хочемо зробити все зразу ідеально і наповну, з першого кроку. Але при цьому ми рідко стаємо у позицію замовника. А він теж, до речі, на цьому етапі рахує. Він інвестує гроші в ідею, яка може так і не реалізуватись. І для нього важлива не лише естетика чи зручність, а ще й потенційна рентабельність.
Давайте трохи контексту саме про цей кейс. До нас звернувся наш постійний клієнт із запитом на розробку концепції доволі великого житлового комплексу. Це був саме етап концепції. Тобто це той етап, на якому ми формуємо ідею проекту, логіку забудови і взагалі загальне бачення комплексу в цілому. А також, що дуже важливо, прораховуємо рентабельність, тобто показники забудови, кількість квартир і взагалі економіку проєкту. Ми на цьому етапі завжди вже працюємо одразу в 3D. Тобто ми створюємо модель в Archicad і вже з продуманими об'ємами, плануваннями, з базовими прорахунками. Вона вже достатньо деталізована, але без особливого перевантаження. Просто нам важливо, щоб чітко зчитувалася наша ідея проекту. Для першої презентації ми використали BIMX. Через нього ми показали взагалі весь комплекс і одразу погодили планувальні рішення усіх секцій. Концепцію ми затвердили досить швидко, але після цього якраз з'явилася ключова задача – розробити альбом для інвесторів. Тобто наша задача була не просто показати архітектуру, а упакувати цей проєкт так, щоб він уже працював як інструмент для продажу. Саме з цього моменту ми почали дивитися на проєкт уже не лише як архітектори, а й маркетологи. Альбом для інвесторів – це не просто красива збірка візуалок, це уже маркетинговий інструмент. Його задача не показати архітектуру заради краси архітектури, а зробити так, щоб інвестор захотів вкласти свої гроші у цей проект. І тут цей альбом перестає бути чисто архітектурною подачею. Це вже про логіку і про правильні акценти, про те, щоб через візуал нам вдалося швидко донести ідею, масштаб і потенціал проєкту для людини, яка мислить категоріями інвестицій. Саме тут, на мою суб'єктивну думку, спеціалісти часто помиляються, бо вони починають робити альбом для себе, максимально ідеально і детально пропрацьовуючи візуальні картинки. Але інвестору не потрібні всі нюанси архітектурних рішень. Йому важливо зрозуміти загалом суть, побачити, що проект виглядає переконливо і, дуже важливо, життєздатно. На цьому етапі картинка – це інструмент довіри. Ми одразу на цьому етапі розуміли, що візуальна подача має бути сильною, але водночас на цьому етапі доцільною, доречною. Тому що ми враховували, що цей проект іще не 100% гарантований до реалізації. Перед нами в цей момент постало ключове питання: то як же нам отримати такий потрібний нам результат, але просто не злити більшу половину бюджету тільки на візуалізації?
Звісно, першим очевидним для нас рішенням це була класична візуалізація у 3D Max. Це фотореалістичні рендери, там день, ніч, різні ракурси. Я одразу тут хочу зафіксувати, що я не противник 3D Max. Це сильний інструмент, який дуже дає якісний результат. Питань нема. Питання, як завжди, не в самому інструменті, а в доречності його використання в конкретних умовах. Давайте зафіксуємо, що якщо ми говоримо про доволі великий житловий комплекс, то візуалізація – це ніколи не одна-дві картинки, це доволі багато ракурсів. Нам потрібно показати різні сценарії, середовище, атмосферу. Щоб альбом виглядав переконливо, потрібно щонайменше 6-7 візуалізацій, по факту 10 і більше. Ми, звичайно, проаналізували, проглянули детально ринок і побачили реальні цифри. Середня вартість однієї якісної візуалізації коливалася від 300 до 800 доларів за ракурс. Навіть з мінімальними ставками це дуже легко перетворювалося на 3000 доларів тільки за візуалізації, а в середньому сегменті навіть 5000 і більше. Звісно, до цього всього ще додавався і час. Тому що зробити рендери, внести правки, прокомунікувати, ще й чергу почекати. У кращому випадку нам вдалося знайти 2 тижні виконання, а часто це взагалі було місяць і більше. І все це на етапі, коли альбом по факту вже потрібен якомога швидше, щоб працювати з інвестором і вже залучати інвестиції. В цей момент ми просто чесно проаналізували і зрозуміли, що у нас реально концепція вже готова, основні архітектурні рішення прийняті. І вкладати іще кілька тисяч доларів у картинки, навіть красиві, це було дуже нерозумне рішення. Тим більше, що уже в той час існував спосіб закрити цю задачу швидше і рентабельніше. Ми поставили собі ключове питання: то як же нам отримати і сильний візуал, і якось оптимізувати бюджет і час до доречних затрат? Звичайно, відповідь на це запитання привело нас до рішення використати штучний інтелект, але вже не як тренд, а як інструмент оптимізації. Скажу одразу, на той момент це було неочевидне рішення, тому що це було приблизно 4 місяці тому, і на той момент штучний інтелект ще активно поновлювався, можливості були реально набагато менш стабільні, ніж зараз, і ми дуже багато тестували. Було максимальне відчуття ризику, бо ми працювали з реальним проєктом, з реальним замовником, не з тестовими картинками і з реально часом, який нас підтискав. Для нас було максимально важливо, принципово зберегти точність. Нам не підходив варіант, де Штучний інтелект нам робив гарно, але типу вигадано. Наші візуалізації мали чітко відповідати тій 3D-моделі і архітектурним рішенням, які ми заклали ще на етапі концепції. Ми зайшли в це рішення доволі обережно і зважено. Ми багато аналізували, тестували різні підходи, дивилися, де AI реально підсилює результат, а де просто створює зайві проблеми. Досить швидко для нас стало зрозуміло, що саме при правильно пробудованому процесі штучний інтелект нас підсилить як фахівців і ні в якому разі не замінить. Ми одразу почали сприймати AI як частину загального робочого процесу, тобто як інструмент, який дозволить нам швидко створити візуальний контент, гнучко спрацювати з подачею і при цьому тримати під контролем бюджет і терміни. Хочу одразу закрити одне з найпопулярніших заперечень, яке я постійно чую, коли розповідаю про використання штучного інтелекту в проєктуванні. Зазвичай воно звучить таким чином. Ну, не у всіх є детальні 3D-моделі, багато хто працює ще в 2D, значить, це не для нас. І да, це правда, не у всіх є 3D-моделі, але давайте чесно, штучний інтелект сам по собі, ну, він не робить магії, він не працює у вакуумі. Якщо у вас немає структури, немає логіки процесу проєктування, немає бази, ну, штучний інтелект не врятує. Він просто підсвітить у вже існуючий ваш хаос. Саме коли процес вибудований, тоді штучний інтелект реально може підсилити результат. Зверніть увагу, що саме в цьому місці реально ефективний налаштований робочий процес стає вашою конкурентною перевагою. У нашому випадку ми вже на етапі концепції, як я і сказала вище, працюємо з 3D-моделлю, тому для нас це виявилася наша перевага. Давайте тут зафіксуємо, що це не історія про те, що ви ввімкнули кнопочку AI і стало все красиво. Це реально історія про взаємопов'язані процеси, про те, як ви проєктуєте, яку модель ви маєте на етапі концепції, як у вас побудована структура роботи, і вже потім які інструменти ви підключаєте. Ну що ж, давайте перейдемо уже до найпрактичнішої частини. Я покажу, як саме виглядав наш процес роботи зі штучним інтелектом в цьому кейсі. Основне, для чого ми використовували AI, то це, звісно, візуалізації. Ще раз скажу, ніякої магії або кнопки «зробити красиво за один клік» немає. Це робочий процес, він потребує логіки, чіткого розуміння, який ти результат хочеш отримувати. Я працювала конкретно через платформу Krea AI, я думаю, ви її знаєте. Використовувала я моделі на той момент Nano Banana, потім уже Nano Banana Pro і Seedream 4. Я брала конкретно скріншоти ракурсів з BMX або безпосередньо з Archicad, вже з готової нашої 3D-моделі, і на їх основі запускала генерацію. Тобто я прописувала промпти англійською мовою, І через кілька ітерацій доводила зображення до потрібного мені результату для альбому. Знову ж таки, дуже важливий момент про саме послідовність. Одна генерація майже ніколи не дає суперфінальний результат. Зазвичай мені потрібно там 2, 3, інколи 4 кроки, де я коригую подачу, світло, атмосферу, там при цьому отримую архітектуру, ту, що мені потрібно, і доходжу до фінального результату. Для мене у цьому місці наша деталізована, чітка 3D-модель стала просто максимально критично важливою. Якщо її би не було, я би не змогла досягнути такого результату, це факт. Бо вона стала взагалі базою усього цього процесу. Окрім візуалізацій, ми використовували штучний інтелект і для інших задач. Наприклад, я працювала з чатом GPT для аналізу цільової аудиторії інвесторів, для формування логіки взагалі подачі і структури альбому в цілому, і для формування текстових описів, які теж дуже важливо правильно написати і описати. Це справді зекономило мені масу часу і дало можливість подивитися на структуру альбому і на презентацію не тільки очима архітектора. Ще один важливий і класний елемент – це 3D-плани. Ми також їх, до речі, створювали за допомогою штучного інтелекту. На мою думку, вони дуже добре продають і подають планувальні рішення, особливо для інвесторів. І, звісно, якщо робити такі плани класичним способом у 3D Max, це окрема історія з бюджетом $500-600 за один 3D-план. У нашому випадку це було знову ж таки швидше, гнучкіше і набагато дешевше. Отже, в результаті цього послідовного процесу, який я вам описала, ми отримали повноцінний завершений альбом для інвесторів. Це вийшов цілісний візуальний продукт, який можна використовувати для презентацій, для зустрічей і комунікацій з потенційними інвесторами. Фінально у мене вийшло десь 35 таких завершених візуалізацій, тобто це були і різні ракурси, і сценарії, і загальні види, середовище, атмосфера. Усе, в принципі, що допомагає считати ідею проекту і побачити його не як якусь загальну абстрактну схему, а як реальний майбутній комплекс, в який хочеться інвестувати. Звісно, окрім статичних візуалізацій, я зробила ще такі невеличкі короткі відеофрагментики в окремій програмі склала докупи, і в нас вийшла ще така невеличка відеопрезентація, яка доволі класно доповнила наш альбом. Ну що ж, тепер, коли ви побачили наш фінальний результат, давайте перейдемо до найцікавішого. Я думаю, ви вже всі чекали до цифр. Скільки насправді коштувало створення усіх цих візуалізацій і взагалі цього альбому, якщо рахувати по факту. Я спеціально хочу показати цей підрахунок без прикрашання і без якихось суперскладних формул, прозоро так, як воно є. Для створення візуалізації я використовувала підписку на платформу Krea вартістю $105 на місяць. У неї входить 60 тисяч Compute Units. Одна генерація картинки, наприклад, на Nano Banana Pro коштує 119 одиниць.
Тобто, щоб отримати одну фінальну візуалізацію, мені зазвичай потрібно кілька ітерацій, наприклад, 3, інколи 4, залежно від сцени. Тобто, по факту, за одну підписку можна було зробити значно більше, ніж 35 візуалізацій, якщо ви поділите 60 тисяч оцих compute units на 119. Оскільки я ще створювала відео, то якраз вклалася у місячну підписку. З точки зору вартості самого інструменту, витрати тут взагалі мінімальні, тобто $100. Тепер про час. Я не робила всі ці візуалізації за один день. Я працювала з проєктом декілька днів, у середньому по 3 години в день. Тому загалом для мене це зайняло близько 9 робочих годин. Давайте я порахую свою робочу годину як мінімум у $30. Тобто 9 годин – це приблизно $270. Якщо додати сюди вартість підписки, то загалом у мене вийде собівартість створення усіх цих візуалізацій і відео для всього альбому приблизно $370, ну давайте округлимо, ну $500. Тобто $500 проти 3 або 5 тисяч доларів на класичну візуалізацію. При цьому задача створити презентабельний продажний альбом для інвесторів повністю була мною закрита. І саме тут реально добре видно різницю між зробити ідеально красиво і зробити красиво і доцільно. Давайте окремо трішки зупинюся на темі вартості робочої години, бо ви ж спитаєте, звідки ти взяла $30. Це одна з речей, яку архітектори і дизайнери дуже часто ігнорують, бо ми звикли рахувати проекти там загалом квадратні метри, етапи, ще якийсь бюджет, але при цьому не завжди розуміємо, наскільки справді коштує наш час. Я беру мінімальну цифру. Тобто для мене це $30 за годину, для вас порахуйте свою. Тобто не як ідеальну ставку, а візьміть базову логіку підрахунку. Ви можете взяти свій реальний місячний дохід і поділити його на реальну кількість ваших робочих годин. Даю підказку, у середньому на місяць ми працюємо приблизно 170 годин, але я думаю, що архітектори працюють більше. І ви дуже чітко побачите, скільки реально коштує ваша година. Тут виникає логічне питання. Якщо ви витрачаєте недоцільно багато часу на задачі, які можна реально зробити швидше і ефективніше, то що ж відбувається з вашим доходом? Ви або працюєте набагато більше часу за ті ж самі гроші, або просто не дозаробляєте, навіть цього самі не помічаючи. Я думаю, що у цьому місці для вас вже стало зрозуміло, що штучний інтелект перестає бути просто модною фішечкою, трендом і починає бути конкретно інструментом, який дозволить вам закривати більше задач за той самий час і швидше проходити етапи, відповідно брати більше проєктів або ж підвищити вартість вашої години роботи.
Так, звичайно, завжди можна сперечатися про дрібненькі нюанси, типу там світло не зовсім реалістично, сезон, там деталі, дерево не там. Але давайте дивитися з підприємницької позиції. На певних етапах проєкту ці речі не є суперкритичними. Критичним є загальний результат і чи виконує цей результат свою поставлену ціль. На сьогодні вже існують інструменти штучного інтелекту, які дають ще більшу точність у роботі. Але у цьому проєкті нам не потрібно було ускладнювати цей процес, нам було важливо просто знайти ефективне рішення, яке працює тут і зараз, і без зайвих заморочок. І саме цей підхід, на мою думку, дозволяє будувати стабільну, здорову практику без вигорання, без роботи в мінус і зі збереженням важливої нам якості. Для всіх, хто зараз почне кричати, що штучний інтелект ніколи не замінить фахівця, я скажу: ні, не замінить, бо це не заміна фахівця. Це не якась окрема особистість, це не хтось, хто робить роботу замість вас. Це такий самий інструмент, як і будь-яка програма, в якій ви працюєте до сьогодні у проєктуванні. Питання тільки в тому, чи користуєтеся ви цим інструментом, чи ні. Якщо ви не використовуєте штучний інтелект, це нормально, it's up to you. Це ваш вибір. Важливо просто чесно усвідомлювати, що в такому випадку ви просто свідомо відмовляєтеся від можливості працювати швидше і ефективніше, і, відповідно, заробляти більше. Це і не добре, і не погано, це просто факт. Це про відповідальність за свої рішення. Я не вважаю себе якимось супер-топ експертом зі штучного інтелекту, але я точно практикуюча архітекторка, яка використовує ці інструменти в реальних проєктах. І для мене з часом стала дуже очевидна одна річ. Важливо не просто знати про існування усіх інструментів, а вміти їх застосувати у конкретній задачі і досягти потрібної вам цілі. Я проглянула багато навчань і курсів, де показують просто десятки, сотні платформ і функцій і можливостей штучного інтелекту. Але після цього часто залишається неясність, а навпаки путанина. Ну що з цього реально тобі потрібно? З чого взагалі почати? Як вибудувати свою роботу? І мені такий підхід не близький. Я прихильниця чітких процесів, коли зрозуміла, який інструмент для якої задачі використовується і який конкретний результат він дає. От без хаосу, без про всяк випадок, без зайвого ускладнення і без теорії. Саме з таким підходом я зараз створюю курс про практичне використання штучного інтелекту для архітекторів і дизайнерів. Від практика для практиків, про реальні задачі і реальні рішення. Зараз відкритий передзапис на цей курс, і посилання на анкету ви знайдете Під цим відео. Якщо на момент перегляду цього відео курс уже запущений, там же в описі ви знайдете посилання на сам курс. Якщо це відео для вас було корисним та цікавим, будь ласка, підтримайте його лайком і напишіть у коментарях, що було для вас найціннішим. А я з вами прощаюся, до зустрічі у наступних відео, ну і на курсі по штучному інтелекту для архітекторів та дизайнерів. До зустрічі!